На вулиці сніг, а за півгодини світить сонце. Це справжня катастрофа для метеозалежних. Часто симптоми цього недугу проявляються у людей від 50 років. Однак нерідко це стосується і тих, кому не виповнилось навіть 20. Різка зміна погоди для метеозалежних загострює хронічні хвороби та впливає на самопочуття. Кожен відчуває це індивідуально.
Кожна людина може відчувати по-різному. В когось це може проявлятися головним болем, запамороченням, слабкістю, в когось можуть боліти суглоби, в когось може бути загострення саме основних їх хвороб, тому це дуже індивідуальна така штука.
Через таку різноманітність симптомів ліків від цього недугу немає. Фахівчиня каже, якщо хронічних захворювань немає, побороти метеозалежність можна, дотримуючись здорового способу життя.
Ми завжди говоримо, що потрібно загартовуватись, потрібно раціональний правильний спосіб життя вести, можливо, коригувати свої хронічні захворювання, бо зачасту люди забувають, що потрібно обстежуватись, проводити планові чекапи, коригувати лікування, можливо, яке вже роками приймається, та більше проводити часу на свіжому повітрі. І якщо хтось відчуває підвищення тиску, головні болі або інші симптоми, обов'язково звернутися до лікаря, щоб прокоригувати саме лікування.
Тож не нехтуйте симптомами, які спричинила вам погода. Адже, можливо, це дзвіночок про те, що варто переглянути ваші звички, спосіб життя або ж лікування. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».